Запрошені,
Що таке? Що за злочин?
враховуючи те, що сьогодні в залі обмежена кількість депутатів
Провокація злочинного режиму? Включити, включити.
і кожен голос повинен бути врахований, і існує певні обставини, за яких ні одне, ні друге, ні третє звернення може не бути прийняте, то я від імені фракції в обласній раді хочу задати наш варіант, якщо дозволите. Ми, ви будете мене слухати, чи я вас буду?
Шановні колеги, я прошу уваги.
Я можу і піти. Я в цьому залі не таке бачу.
Шановні колеги, я прошу слухати заяву фракції.
Ми, депутати Рівненської обласної ради, вкрай стурбовані перебігом суспільно-політичної ситуації, яка склалася в Україні, і категорично засуджуємо насильницькі дії проти мирних зібрань громадян. Особливо занепокоєння викликає існуюча на сьогодні можливість подальшої ескалації цього конфлікту, яка може призвести до розколу суспільства та країни. У цій надзвичайній ситуації, усвідомлюючи свою відповідальність перед виборцями Рівненщини, ми не можемо залишитися осторонь цих подій. Рівненщина завжди була, є та має залишитися регіоном стабільності та зваженості рішень, регіоном без конфронтацій та провокацій. Дотримуючись європейських демократичних принципів та керуючись прагненням збереження миру та спокою, ми звертаємося, перше, до Президента України як гаранта Конституції вжити всіх заходів по незастосуванню сили проти мирних зібрань громадян та не допустити введення надзвичайного стану, дати оцінку діям уряду щодо призупинення європейсь... євро... євроінтеграційного процесу. Друге. До представників усіх політичних сил та громадськості не допустити проявів радикалізму та застосування протиправних дій. Третє. До Генеральної прокуратури України максимально стислі терміни провести об'єктивне розслідування силових конфліктів, що відбулися у місті Києві, з метою покарання винних і недопущення повторення подібних ситуацій. Четверте. До правоохоронних органів Рівненської області забезпечити охорону громадського порядку і недопущення силового протистояння під час проведення масових акцій. П'яте. До органів місцевого самоврядування та місцевих органів виконавчої влади Рівненської області забезпечити спокій та стабільну життєдіяльність територіальних громад. Шосте.
До жителів Рівненщини зберігати спокій та виваженість, не піддаватись на провокації та не вдаватись до протиправних дій. Сьоме. До Президента України, Кабінету Міністрів України, Верховної Ради України продовжити євроінтеграційний курс України та вжити всіх необхідних заходів для забезпечення якнайшвидшого підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. До депутатів Європейського парламенту, керівництва Європейського Союзу давати об'єктивну оцінку усім діям всіх сторін і продовжити співпрацю України щодо підписання угоди про асоціацію. Дякую за увагу.
Спасибі, Анатолій Олексійович. До речі, я просив би керівників інших фракцій документи, з якими ви виступали, положити мені, будь ласка, на стіл, бо треба ж буде визначатися. І ми продовжуємо.